Віночка. На як то ближче можна ще показати. Що добре. Ще отакі точки. Добре. Ось такі. Ага, то світліше. Я не знаю, воно має, напевно, що ті квіточки. Синенькі. Такі во має листочки, дрібненькі. Їх багато є. Ще отакі квіточки, не знаю, що це за квіточка. Такі мають. Чи дуже що відцвіло. Ще такі квіти. Вечір підемо на там той город. Я вже тільки дзвіночки десь знімала. Дзвіночки такі.
Ага. Ну, друге поле, певно.
Так.
Ще такий, такий горошок.
Якщо так, то
Ну, тут таке. Зараз реп'яшок ще. О, то ще жовтенька така квіточка.
Сорочки будеш скидати чи ні?
Напевно, що не буду сорочки скидати. О, реп'яшок. Вже повідцвітав, чуть-чуть лишилося. Реп'яшок. На чай добре. Скільки. О, то реп'яшок. Тепер ці жовтенькі цвітуть. Значить, видно, сонце ніц не видно. І на тім поле, певне, більш нема квітів. Так, тут як цвіте жовтенько. То, певне, люцерна така. Файно цвіте. Жовтенько. Таке сине. Синенько цвіте. А о, а то жовто. І ось сине. Ні, то таке фіолетове. То жовте. Я не знаю, сонце світить, що там видно. О, однакові цвіти, кольора. Листя таке, таке як люцерні виглядає. Добре. Так, ще вона йшла тут. Я ну виключу камеру. І вже знову якусь квітку знайду. Хоч бери, не виключай. Ще отакі квіточки. Їх багато тут нема, може, деколи знайдемо більше. Хоч бери, не йди.